Добрий день, починаємо нашу бюджетну комісію. Е, Голосуємо, хто за, Швебич за, Рупіна, Нестеренко, Чернописький, Трач, Валенко.
За. За.
Два, три, чотири, п'ять, шість. Шість за. Одноголосно. Так, порядок денний. Е, Нам озвучить Ірина Михайловна, будь ласка.
Да, про внесення змін е, до бюджету, доопрацювання.
І все, так?
Да, є одне питання, яке ще просять додатково.
Е, е, Сейчас, давай е,
І це, і передачу військовій частині.
Перше.
про- проголосуємо. Е, Швебич за, Рупіна, Нестеренко, Чернописький, Трач, Валенко.
За. За. За.
Шість за, одноголосно. Друге, будь ласка.
І друге прохання розглянути питання по передачі, ну, воно термінове, щоб на цій сесії прийняти, по передачі там трьох генераторів військовій частині, бо вони завтра вже відправляються на позиції, їм вже просто завтра після Так, генератор є, там
Генератори є, так? Да? А по півтора?
по нема кворуму, провели хвилину, тільки два члени комісії.
Хорошо. Голосуємо.
А це все одно це матеріальні цінності.
Включити до порядку денного питання.
Про передачу генераторів сорок дев'ять сорок.
Так, ставлю на голосування пропозицію Ольги Анатоліївни. Швебич за, Рупіна, Нестеренко, Чернописький, Трач, Валенко.
За. За.
Шість за, одноголосно. Так, по першому питанню, будь ласка.
По першому питанню, значить, е, надійшло звернення від сектору молодіжної політики та розвитку спорту стосовно виділення додаткових коштів на фінансування заходів нашої програми розвитку фізичної культури і спорту. У нас там, е, значить, е, що саме? Надійшло звернення від представника футзальної команди е, стосовно уч... е, не, ну, вони хочуть взяти участь у відкритому чемпіонаті Вінницької області з футзалу збірної команди Тульчинської громади. Е, Відповідно, просять, щоб е, наша е, Тульчинська міська рада профінансувала е, транспортні послуги по підвозу команди до, для участі в змаганнях. Е, Сума коштів, яка необхідна, це тридцять шість тисяч гривень. У нашій програмі є такий захід е, по е, забезпеченню підвозу футбольних команд. Ну, є клопотання стосовно виділення додаткових коштів е, з перевиконання. Да,
Виконання.
Лист прохання є,
міській раді на виконання заходів.
Може, нам ви розкажете, за куди это ми їдемо?
і є заявник, є представник
Ну, є представники.
Що тридцять шість тисяч.
е, футзальної команди.
Будь ласка, да, будь ласка.
Доброго дня. Е, Дивіться, заявляємося на відкритий чемпіонат Вінницької області з футзалу е, територіальною громадою міста Тульчин, Тульчинська територіальна громада. Потрібно клопотання про транспорт довести. Там є і певні ще речі, такі як форма, е, внесок, але це там будуть відповідати інші організації. Ми тільки хочемо е, для транспорту. Спитати вас, чи можливо організувати нам підвіз.
Це доросла команда.
Це доросла команда, всі місцеві наші товариші.
Вісім заходів до Нового року, вісім підвозів до Нового року.
Це, ця сума на всі вісім.
Це сума на всі вісім. Це до Нового року, після Нового року, там, ну, розуміло, треба буде підходити ще раз з вами спілкуватися.
А може, проіграють?
Ні, там все рівно буде однозначно. Там, там є календар, там до Нового року вісім, після, після Нового року буде, будуть ще ігри.
Що ви так налаштовуєте?
Ви не вірите в наших спортсменів.
У нас в програмі передбачено
Я вже не
Ви не хотіли до нас школу працювати?
п'ятдесят тисяч
Я не буду голосувати.
А, дякую.
Давайте, голосуйте.
Е, перевиконання, так? три шість тисяч. Ставлю на голосування. Швебич за, Рупіна, Нестеренко, Чернопильський, Трач, Баленко.
За. За. За.
Шість за, одноголосно. Все, дякую. Так, друге питання, Василь Васильович, будь ласка.
Е, Дивіться, надійшло звернення від військової частини е, сорок дев'ять сорок вісім. Вони просять е, три генератори, е, ну, вони просять малопотужні генератори е, для заряду. У нас якраз три генератора таких, які їм потрібно, з ними погодили, до них перезвонили, сказали, що їм такі підходять, у нас є, вони отримані з гуманітарних допомог. Тобто в наявності в нас є.
Так, які пропозиції?
Прохання, щоб, щоб винесли це питання.
Підтримати. Ставлю на голосування. Швебич за, Рупіна, Нестеренко, Чернопильський, Трач, Баленко.
За. За. За.
Шість за, одноголосно. Дякую. Все, ми закінчили. Хто за те, щоб закрити нашу бюджетну комісію? Швебич за, Рупіна, Нестеренко, Чернопильський, Трач, Баленко.
За.
Шість за, одноголосно. Все, дякую.